Вітаю! Я Лазарева Дар'я, учениця одинадцятого класу комунального закладу Кам'яноярульський ліцей Чугуївської міської ради.
Як і всі люди, я ціную стан свого здоров'я, який залежить від якості харчування. Тому хочу поділитися з вами інформацією з мого дослідження, як визначити в домашніх умовах якість такого продукту харчування, як молоко.
Чи замислювались ви, молоко якої якості ви споживаєте? Коли в останній раз в селі бачили корову, то що ж ми тоді п'ємо? Як же визначити, якісне молоко ви придбали чи фальсифікат в домашніх умовах? Для цього нам потрібні йод, спирт, лакмусовий папірець та дистильована вода. Лиці натуральне молоко залишатиметься жовтим, а фальсифіковане посиніє. Додаємо спирт. Якщо є пластівці, то це свідчить про відсутність води у складі. Молочна капля не розчиниться у воді, якщо молоко натуральне. Дізнайтесь, чи не додає крейду та соду виробник за допомогою лакмусового папірця. Не забувайте ретельно вивчати пакування, щоб обрати якісний продукт. Якщо ваше молоко не скисло за три доби при кімнатній температурі, це одна з ознак присутності антибіотиків. Але пам'ятайте, що більш ретельний аналіз можна зробити лише в лабораторних умовах.